Ми дуже багато чуємо від міської ради, Львівської міської ради, про впровадження електронного квитка. Вони до того йшли вже більше 5 років і досі цього не реалізували. От інвестор, оце значить приватний інвестор, реалізував це за один рік. Якщо ми говоримо про інвестиції, жодної копійки коштів ні з обласного бюджету, ні з міського бюджету, ні з державного бюджету на цей проект не було витрачено. Близько 40 мільйонів гривень – це кошти приватного інвестора. Коли ми говоримо про Львівську міську раду, це майже 7 мільйонів євро кредитних коштів. Кредитних коштів, які повішені на мешканців міста Львова. Мало того, що взятий кредит, вони ще його будуть віддавати. Коли ми говоримо про пільгові перевезення, інвестор взяв на себе зобов'язання з часом реалізувати програму і пільгових перевезень. Жодних карточок пластикових, за яких треба платити по 60 гривень, ніхто не пропонує. Інвестор бере на себе зобов'язання безплатно видавати карточки. Це другий раз мешканці міста Львова заставляють платити не тільки по кредиту, а за кусочок пластику. Третій момент – це контролери. Все питання контролю на маршрутах за користуванням системи покладені на інвестора. Жодних виплат заробітної плати додатковим контролерам не падає на жодний бюджет. Це, напевно, є сучасна реалізація і інвестиція в державі, яка воює. І такі проекти можна реалізовувати за один рочок. Якщо ти робиш це прозоро, чесно і відповідально перед власним народом в час війни. Дякую приватному інвестору за таку реалізацію проекту. А всім іншим кажу, думайте, будь ласка, коли реалізовуєте. Різниця між коли ти користуєшся комунальними бюджетами міських рад в час війни і витрачаєш на то в 7 разів більше коштів, 7 мільйонів євро і 1 мільйон або 40 мільйонів гривень. Оце різниця між приватним інвестором, який вміє рахувати власні гроші, і коли ти оперуєш бюджетами платників податків.